Отримав повістку, принеси її до центру зайнятості. Такий алгоритм дій відтепер актуальний для непрацевлаштованих українців, які підлягають мобілізації. Більше в коментарі юриста.
Така особа повинна надати або копію, або оригінал цієї повістки до центру зайнятості, і в такому випадку, якщо це будуть або навчальні збори, або це вже буде військова служба, центр зайнятості їм припиняє, навіть не припиняє, призупиняє виплати, які належать такій особі від держави. І вже після того, як військова служба буде завершена, або, наприклад, будуть завершені навчальні збори військові, але при цьому особу не будуть призивати до лав військової служби, ці виплати, які повинні бути виплачуватись, вони знову поновлюються. Раніше, якщо особа не приносила, отримувала повістку, вона її просто не несла до центру зайнятості. А тепер фактично центр зайнятості виконує службу тієї ж організації, де особа працює.